Вітаю всіх! Пропоную подивитися, якою людиною вас бачить Всесвіт на тут і зараз, і які висновки вам з того потрібно робити. Тобто порада, як вам можливо покращити свій стан або, можливо, чого уникати. Тобто, що покажуть нам карти, те і будемо розглядати. Тому, кому цікава така тема, запрошую. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант, якою людиною вас бачить Всесвіт? Непередбачуваний. Ну, тобто ви людина така, яка ну, може діяти спонтанно, дещо необмірковано. Так як вам там прийшла думка, і ви її можете зразу втілити, а не задумуєтесь над тим, наскільки це для вас корисно і реально. Тому вас бачать людиною такою, яка повинна, ну, на даний момент менше думає, а більше діє. Загалом, і ще, можливо, вас бачать такою імпульсивною людиною, людиною, здатною з'ясовувати стосунки, відстоювати свою позицію і наполягати на своїй правоті, навіть якщо ви не впевнені в тому, що ви праві. Бачать вас іще такою людиною, що ви можете дуже легко довіряти тій інформації, яка до вас надходить, але ви чомусь більше довіряєте іншим людям. Ну, тобто комусь вірите на слово, а вас можуть обманювати таким чином і провокувати на якісь непотрібні для вас конфлікти, на якісь гострі моменти, де ви будете з'ясовувати стосунки або потім розбиратися із наслідками тих подій, або тих слів, або ваших імпульсивних дій. Але такі, знаєте, занадто, можливо, ви довірливі, занадто більш багато вірите людям. Тож, бачать вас такими. Що вам потрібно для того, щоб вирівняти свій стан? Ну, по-перше, вам потрібно акцентувати увагу на своєму розвитку. Цей розвиток повинен стосуватися ваших фінансів. Можливо, для когось потрібна додаткова робота, для когось, можливо, потрібно вже розпочинати свій бізнес, щоб ви були більше зацікавлені у своїй справі, ніж у якихось розмовах, якихось плітках, щоб ви не велися на чужі думки, а діяли самостійно. Будете діяти самостійно, будете обмірковувати свої кроки, ви будете за це навіть отримувати здобутки. Але коли ви щось започатковуєте, звичайно, ви повинні прописати план і розрахувати, можливо, для когось бізнес-план корисно зробити, або взагалі свої дії сконцентрувати на основній меті. Але У будь-якому випадку вам ну, діяти потрібно заради того, що ви будете йти до своєї певної мети, а не для того, щоб комусь показати, що ви можете або чогось варті. Ні, вам для нікому нічого доводити не потрібно. Акцентуйте увагу саме на собі. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, якою людиною бачить вас Всесвіт? Людиною, яка любить себе, любить оточуючих, взагалі любить весь Всесвіт, любить все, що є навколо. Наприклад, хтось любить квіти, хтось любить дивитись на небо, хтось на сонечко, хтось як пташки щебечуть, слухає. Ну, тобто людина, яка наповнена любов'ю до всього, що оточує. Взагалі, в такої людини, можливо, ненависті або заздрості взагалі відсутні. Просто ви йдете по життю наповненою. Все, що ви робите, ви прикладаєте туди свою душу. Ну, наприклад, якщо ви розпочали щось там готувати їсти, то ви туди вкладаєте свою душу. Якщо ви комусь допомагаєте, також ви робите це від щирого серця. Не від того, що вас змушують обставини, а від того, що такий поклик вашої душі, що у вас занадто багато любові всередині вас, і ви нею ділитеся з оточуючими, ну і, можливо, навіть із природою. Тобто людина ви наповнена. Але вам, можливо, якісь невдачі трапляються у житті. І навіть їх ви вирішуєте із любов'ю. Ну, для когось, можливо, невдачі можуть стосуватися там особистих стосунків, ви вмієте надати підтримку, бути такою людиною позитивною, яка зможе знайти правильні слова, щоб підтримати того, хто потребує саме вашої допомоги. То також, якщо хтось ну, там зіткнувся з якимись неприємностями, у вас немає такого, щоб ви могли ну, злорадствувати, ну, тобто насолоджуватися чужою бідою. Ні, такого у вас немає. Просто ви все, що робите, ви робите від щирого серця. Тобто людина щира і доброзичлива. Порада для вас є така. <clears throat> Підтримка. Підтримка нам говорить про те, що ви можете самі, як людина наповнена, давати підтримку іншим людям. І це для вас буде правильний напрямок, тому що, можливо, в когось навіть таке покликання є в житті, що ви повинні підтримувати всіх, хто потребує, але в жодному разі не нав'язувати свою підтримку тому, хто до вас не звертався саме за цією підтримкою.
Якщо вам потрібна підтримка, ви також повинні звертатися. Тобто все в житті повинно бути у балансі. Якщо ви комусь щось надаєте, якусь підтримку, то і не відмовляйтеся, коли вам її надають. І самі звертайтеся, і таким чином ви будете відчувати, що ви корисні у цьому житті для людей, для оточення, для суспільства. І також до вас можуть прийти на допомогу і на підтримку ті ж самі оточуючі і інші люди, а близькі тим паче. Це був другий варіант. Третій варіант, якою бачить вас людиною. В третьому варіанті, можливо, для когось є спогади наразі про своє минуле. Ну, тобто, що у вас там у дитинстві було, можливо, якісь приємні події, можливо, вашої юності, можливо, ви самі зараз проживаєте такий період, коли ваші спогади вас можуть просто або підтримувати, або вам допомагати побачити, ну, наприклад, позитив у якихось певних подіях наразі. Але все ж таки дещо ви зациклені на ностальгії, на якихось спогадах. Для когось це буде говорити, що хтось зможе повернутися у свій рідний дім або в свої рідні місця. І ще вас бачать людину, яка турбується про близьких, можливо, ви надаєте комусь допомогу, підтримуєте. Ну і так само вас підтримують і надають вам допомогу. Тобто підтримка близьких людей і такі родинні зв'язки у вас міцно відчуваються. І ще, можливо, ви любите зустрічатися з якимись старими приятелями, друзями, знаходитися у приємній атмосфері в своєму домі. У вас навіть на роботі може складатися приємна атмосфера для вас, якщо ви самі того хочете. Виграш і, ну, для когось, можливо, є таке бажання отримати шанс заробити багато грошей. Ну, отримати якийсь виграш у житті. Ну, тобто щасливий лотерейний квиточок отримати. Ну, ніби так від вас іде енергія, що у вас є таке бажання щось для себе отримати. І, можливо, раніше ви вже проживали такий період, у вас були ці виграші ваші, або у вас були якісь, ну, ви отримували гроші за якусь свою роботу, за прикладені зусилля. Раніше вже ви так робили, і тому, можливо, саме зараз ви і спогадам тим піддаєтеся, що колись ви чогось могли більше досягти, ніж зараз. А підказка для вас буде така.
У вас завжди є шанс отримати гроші. У вас взагалі такі енергії йдуть, що за вашим бажанням ви можете отримувати, ну, скажімо, великі гроші. Це не просто якісь маленькі, але це буде ваш успіх у тому разі, якщо ви раніше прикладали якісь певні зусилля. Щось ви для себе там, можливо, надбали, щось, можливо, для себе отримали, і ви наразі можете це розвивати. Хтось може започаткувати свій бізнес, можливо, це буде сімейний бізнес. Ну, взагалі у вас може бути шанс щось розпочати спочатку, тобто ваші оті спогади, де ви раніше чимось займалися і за те отримували свої фінанси, то наразі, якщо ви його знову започаткуєте, вас може очікувати ваш успіх. Вам може навіть сама вдача бути супутньою і шанси дуже великі на реалізацію ваших бажань. Для когось, можливо, такі будуть корисними, якщо ви будете робити інвестиції або відкривати рахунки у банках. Хтось може отримувати подарунки, покупки. Ну, тобто, у вас наразі йде така можливість, щоб ви розпочинали нові проекти. Роботи може бути багато, але це буде приносити радість у ваше життя і навіть покращувати ваше здоров'я. Тому що, коли ви будете отримувати фінанси, або якісь винагороди, або будете реалізовувати свої нові можливості, то ви будете покращувати таким чином стан свого здоров'я. У вас це взаємозв'язано. Чим краще у вас є матеріальна основа, тим крепше ви себе відчуваєте фізично. Тож реалізовуйте свої шанси, вони у вас є, саме час для того, щоб ви цим займалися. Це у нас був третій варіант.